З вірою в перемогу! Великодні літургії та освячення в Южному відвідали сотні вірян. Окрім місцевих жителів, в церкви прийшли переселенці та гості міста. Відзначення Воскресіння Христового 5 травня відбулося в умовах комендантської години. В храмі Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України літургію почали після 6 ранку. Ближче до 9-ї біля церкви утворилися численні кола, бажаючих освятити кошики.
Це буде рік, як ми тут перебуваємо.
Тобто ви в цій церкві вперше?
Ні, я ходжу з 25 червня, я ходжу на свята, я приходжу, ставлю свічечки обов'язково. І коли є можливість, то завжди приходжу. Наше місто завжди під обстрілами, але намагаємося ось тут знайти такий спокій, звичайно, тому що якщо б я була одна, то я б там і залишилась. Так маю двоє діток. І ось завжди переживаю за своїх рідних, близьких, які там залишилися, тому що, розумієте, рідна хата. А так ми з дітками.
Я з Коблева.
А в Южне до родичів приїжджаєте чи яким чином?
Спеціально приїхали в церкву. Сюди.
Подобається саме в цьому храмі?
<clears throat> Да. І на Вербну тут були, і зараз.
Всі очікують перемоги.
Дай Бог. Я її теж жду. Я військовослужбовець і теж чекаємо.
А ви як в відпустці зараз чи відпустили на свята, яким чином?
Відпустили на свята. Завтра вже назад їду.
В храмі Покрови Пресвятої Богородиці з кожним роком кількість прихожан на Великдень збільшується. Про це розповів нам настоятель Микола Віщун.
Народ стає свідомий, що він є українець і що в Україні повинна бути одна помісна православна церква. Оце одне тішить. Ми сьогодні терпимо у 21 столітті таке знущання іншої держави, і ми, як церква, молимося за перемогу і утвердження правдивого миру. Ми хочемо, щоб швидше Господь чудесним образом вигнав з наших земель цю орду, цього ворога, і щоб ми жили у вільній, незалежній, квітучій батьківщині.
В храмі святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви освячення великодніх кошиків розпочалося після літургії та причастя. Літургію почали о 9 ранку, після 11-ї відбулося освячення. Святковий обряд відвідали багато нових прихожан, серед яких переселенці та гості міста. У кошик, окрім традиційних атрибутів свята, кожен додає щось своє.
Колбаску, сир, яєчка, паска і хрін. Обов'язково хрін.
Багато хто кладе хрін. Чому так?
Хрін, тому що це є велика сила здоров'я і основне хрін, ну як здоров'я і сила. Мама колись навчила нас, бабця колись навчила. І так залишилося і в нас. І ложимо обов'язково хрін.
М'ясо, сир, масло, обов'язково яйця. Я завжди пишу, але з цього року не мала часу, то я таки зробила вже яйця Чоловік, правда, це робив. І пасочку обов'язково, і молитву.
Кажете, військовим віддали зараз?
Так, а от хлопці наші були. Я то все, що мала, бігом віддала.
Знайомі ваші?
Ні, вони просто були в нас в церкві, я поділилася.
Ми кладемо сир, масло, сіль, хрін, ковбаску. Зараз йдемо додому і будемо всі розговітися.
Ви не перерахували яйця та паски.
Яйця і паски, так, як всі. А ви ж кажете, що ще кладемо? <laughs> Яйця паски – це обов'язково. Ще свічечка.
Чому такий набір?
Ну, такі традиції.
Десь читаєте, чи вам хтось
По Біблії, по Біблії, по Біблії все.
Цього дня священники та відвідувачі храмів концентрувалися на словах про довгоочікувану перемогу. Настоятель храму святих апостолів Петра і Павла УГКЦ розповів, що прихожани повертаються із-за кордону.
Цієї Пасхи я побачив багато людей, які в 22-му році були поїхали з України, а тепер помало повертаються. Тобто люди починають більше вірити в нашу перемогу. Ну, ми ж нікого не засуджуємо, що вони поїхали. Там ми розуміємо, що в когось був страх, переживання за дітей, за родину. Кожен з нас по-різному переживає, дає собі ради зі страхами. Та? Але те, що люди повертаються, це дуже добрий знак. Тобто це той знак надії, що скоро Господь, як переміг смерть, так і наш нарід переможе оцю агресію і запанує в нас справедливий мир в Україні.
Більше інтерв'ю та відео з великодніх освячень дивіться у програмі «Стосується нас».